Хей, йоу, друзі, ви на каналі Sky Vlad, і сьогодні я роблю для вас огляд на обнову в SkyRail 10.4.0. Ну що ж, переходимо до відеоролика. Перше, що додали в новому оновленні, це нових 6 приголомшливих ліврей. Але безкоштовних з них доступно лише 4. І це перша з них, це ЧС-7. Ну, в принципі, звичайний УЗшний ЧС-7. Переходимо далі. Наступна наша ліврея — це ЕП2К в стилі Червона стріла. Ну, якщо ви не знаєте, це самий дорогий експрес на РЖД. Ну, більше нічого я для вас про це розказати не можу. Рухаємось далі. Це теж ліврея на ЕП2К, але я не знаю який. Здається, просто в стилі РЖД. Ну і більше, чесно, я для вас сказати нічого не можу. Ну і остання ліврея на сьогодні — це теж ЕП2К, але я не знаю який, чесно. Просто не знаю. Теж якийсь ЕП2К. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Ну, а саме цікаве, я думаю, в цьому оновленні це якби нові звуки на вокзалах, тому зараз ми їх зможемо послухати з вами. Але якщо що, повні звуки в моєму телеграм-каналі, посилання в описі.
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 547 сполученням Костянтинівка-Львів. Поїзд знаходиться на другій колії. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд Львів номер 91 сполученням Львів-Львів. Час відправу знаходиться 22 години 40 хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії.
Звичайно, в оновленні було ще покращення текстур, покращення вікон. Ну, вибачте, але це вже, ну, <laughs> це треба шукати щось зі старого, там, де я з вікна дивився, потім шукати щось з нового, де я з вікна дивився, то це дуже довго і нудно. Тому я вирішив це не робити в відеоролику. Ну, в принципі, основне я показав. <clears throat> З вас підписка на телеграм-канал, на цей канал і на мій основний. Ну що ж, друзі, з вами був я, Sky Vlad, і усім до побачення.